У столітньому храмі освятили новий престол. В Пустомитівській церкві Успіння Пресвятої Богородиці потребувало його вже давно, бо усі богослужіння відбувались за престолом, який, можливо, і не був освячений, розповіли священники. Новий престол гармоніює із столітнім іконостасом, витисаний у такому ж стилі.
Храму в Пустомитах 105 років. Його освятив ще митрополит Андрей Шептицький. Зараз вершиться нова історія. У столітньому храмі освячують новий престол.
Ми посвятили у цій церкві новий престол, на якому приноситься безкровна жертва. Тут перебуває Господь зі своїми благами, святими дарами для людей.
Престол є найсвятішою цінністю будь-якого храму. У ньому закладені мощі святих.
В перших віках християнства перші християни, котрі були переслідувані, молилися по катакомбах, і вони відправляли свої богослуження на похованнях святих мучеників. І, власне, тепер ми це продовжуємо, щоб вказати на єдність церкви із першими століттями.
На божественну літургію завітали не тільки пустомитівці, а й гості містечка.
Приїхав владика, і це велика підтримка, така моральна і духовна для наших парафіян.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай
Дуже гарно. Приємно, що багато людей, багато священників.
Владика закликав прихожан і настоятелів храму дбати про чистоту престолу, бо на ньому спочиває Божий син. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.